Це Елерон третій. Цікаво те, що він використовує цивільну камеру. Якщо ви побачите, це звичайна мильниця Canon.
Це ворожий розвідувальний літальний апарат, який представили на виставці «Загроза з неба». Його ворог застосовує для коригування артилерійського вогню та ракетних атак. Куратор виставки Олександр Шемеляк показує і двигуни шахедів, які збили сили протиповітряної оборони в Донецькій області над Одесою та Київщиною.
Цей двигун дістали з річки Ірпінь.
Угу.
А це маленький шматочок двигуна шахеда, який впав в Києві і прямо біля будинку нашого директора. І він прям так зміг вийти з під'їзду і музеїфікувати шахед.
Угу. Унікальним експонатом є безпілотний літальний апарат, який передав до фондів музею головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Цей безпілотник минулого року здобули під час бою військовослужбовці на південному напрямку фронту.
Його віддали художниці, яка нанесла петриківський розпис. І на День Незалежності це подарували Залужному. І через деякий час він передав це до нашого музею.
У столичному музеї війни виставка «Загроза з неба» проходить вперше. На ній можна побачити всі типи безпілотників, якими країна-терорист атакує українські міста – від маленьких фантомів до великих шахедів.
В інших музеях на території України не можна побачити таку велику кількість зразків російських безпілотників.
Олександр Шемеляк говорить, виставкову експозицію вдалося змонтувати за десять днів.
На момент прийняття рішення про створення цієї виставки у нас було всього двадцять відсотків експонатів, і, відповідно, всі інші ми мали за дев'ять днів скомплектувати. Ми звернулися до військових, щоб вони нам допомогли, але, на жаль, в ці сроки вони не могли нам допомогти. І в останній день перед відкриттям нам дуже допоміг ГУР, який передав нам шахед і інші безпілотники. І я хочу звернутися до всіх військових, якщо у вас є цікаві експонати, то передавайте їх до нашого музею.
Цей проєкт є застереженням про небезпеку, яку несуть українцям ворожі безпілотники. А ще нагадує про необхідність допомоги українським захисникам, зокрема в забезпеченні їх новітніми засобами виявлення та ураження цілей. Виставка «Загроза з неба» триватиме у столичному музеї війни ще півроку. Надалі її планують розширювати. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Києва спеціально для інформаційної агенції «Погляд».